У ніч на п'ятницю, 25 серпня, Крим атакував рій дронів. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. За їхніми даними, вибухи пролунали у Сімферополі. Гучно було в Гвардійському, в районі мису Меганом та біля мису Тарханкут. Приблизно о 4:30 ранку гучний вибух чули в районі села Красновка Сімферопольського району.
Слышно звук летящей ракеты.
Повідомляється, що неподалік розташовані військові частини РФ. Також над селом Берегово протягом години пролетіло щонайменше 17 БПЛА, пише «Кримський вітер». Гауляйтер окупованого Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що за попередніми даними в районі мису Херсонес знищили кілька дронів. У Міноборони РФ заявили, що російська протиповітряна оборона виявила в небі 42 безпілотні літальні апарати. Усі дрони нібито були придушені ППО окупантів. Також неспокійно було вночі в Калузькій і Тульській областях Росії, пише телеграм-канал «База».
Это салют или что это? Кать, зови Ирку. Как это вот?
Росіяни зняли та опублікували в мережі роботу російської протиповітряної оборони.
Еще, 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 еще пошла.
У Міноборони Росії заявили, що збили ракету над Калузькою областю. Близько 1:30 у Москві закрили аеропорти Внуково та Домодєдово. «Осторожно, новості» пише, що один із дронів намагався атакувати аеродром Шайківка. Російська ППО його збила.